Усім доброго дня. Сьогодні з вами знову я, неудобний блогер, блогер <laughs> починаючий. Але, скажімо так, багато кому я вже не подобаюся. Це моя хурма. Ось так вона зимує, вкрита сіном і в скатові. Вона в мене не одна, а тут ще є одна, але її не видно, бо вона засипана снігом. Сьогодні буде відео про невдалий досвід купівлі хурми. Так як люди в коментарях були задавали мені це питання. Я вирішив ж трошки все-таки показати і об'яснити, що не варто купувати і довіряти людям з покупкою хурми. Зараз хурма завоювала неабиякий попит серед покупців саджанців і ну, доволі розвелося через то багато шахраїв, що є великий, надзвичайно великий попит на хурму. Ця хурма у мене, називаю я лісостепова, це не понятно, що за кущ росте. Купляв я її років п'ять назад, і в мене таких шість штучок є, а купив я її взагалі десять, чотири дав колегові, так як я живу в провалі, він живе на горбочку. Ну, може в нього тепліше, може в нього буде рости. Але не так сталося, як гадалося. Це взагалі не хурма, ну не про то. До того я купляв хурму, попадалась мені кавказька, потім вискочила, ну вона в мене вимерзла, потім вискочила мені рекламка на Фейсбуці, я не пам'ятаю, чи на Ютубі, точно вже не знаю, де мені та рекламка вискочила, там сімейний розплідник і так далі. Гарна хурма. Ну, я ж там зайшов, дещо замовив, до мене передзвонили, зв'язалися зі мною, об'яснили, що не варто мені купляти там стільки хурми, бо це типу там дорого, купіть у нас краще сіянці і прищепіть. Ну, думаю, це вже не перші люди, які мені це рекомендують. Значить, люди ці толкові, беру, беру десять штук. Замовляю, посадив, ну вже й хотів щеплювати, але знайшов я таку людину, Наталя Мартишинець, думаю, може хто її знає. З якою я поговорив, що розказав, що там так і так треба черіночки, щоб прищепити, бо раніше купляв, купляв кавказьку. Ну, вона запропонувала, типу, що я можу їй дозволила скинути фотографії, щоб вона оприділила, що це за хурма у мене. На жаль, те, що вона мені сказала, опять же мене привело в шок. Сказала вона, що це не хурма, і це хтось, ну скажімо, там пошуткував зі мною, але чи розвів, ну не знаю, як правильно буде. Чи сказала, що це взагалі не хурма. Що це вона мені не сказала, але був я опять же сильно розчарований. Тож по поводу цих всіх магазинів, а, купляв я її в сімейному розпліднику, не сказав, напевне, що. Чим мене це і підкупило? Через те, що називався цей розплідник «Сім'я Кононенків». Да, сім'я Кононенків він був. Ну я ж думаю, так, що зі мною якось гарно не поспілкувались, думаю, ну це дійсно вже толкові люди. Типа, ну опять же їм довірився, блін, підсказати не було кому.
То вже зараз я такий розумний там. Ось така, коротше, моя невдала історія з тією хурмою. Просто що зараз можу сказати, не ведіться ви з тією хурмою через те, що на ринку неймовірна кількість шахраїв, більша переважність, процентів дев'яносто, і всі вас тією хурмою хочуть розвести. І люди до сьогоднішнього дня купляють оці по акції там три штуки за двісті дев'яносто дев'ять гривень, там пару днів назад буквально, не пару днів, там тижня два назад дзвонив до мене сусід, теж питав, чи от така дешева, там хотів купити. Ну, я просто кажу, що краще купити хурми, наїстися, та й, ну, типа, і все. Хто дивився попереднє відео, подумає, чого ж я так багато говорю, все, типа, там на всіх наговорюю, погані, погані, погані. Кажу вам коротко, саджу я вже то все давно і маю багато поганого досвіду і хорошого за ці всі роки. Просто хороший досвід, скажімо, приходить з часом. Спочатку ти робиш багато помилок, а потім до тебе воно само по собі з часом вже приходять ті якісь відповідальні продавці і так далі. Так що поки що я розкажу свої, скажімо, свій, поділюсь з вами поганим своїм досвідом. Наступне відео буде про малину. А потім уже вам буду показувати, скажімо так, плоди і ділитися з вами літом, напевне, що продавцями саджанців, щоб ви знали на осінь, у кого вже собі придбати там хороший посадковий матеріал. Так що всім гарного дня, всім пока-пока. Всім до побачення.